Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 18 червня 2025 рік. І <clears throat> я вам хочу показати, квітнуть рози. Вони дуже пострадали в цьому році від заморозків, але все одно радують. І хочу показати, які іменно в мене є і які в мене квітують. Ростуть вони в мене вдоль дорожки з двох сторін. Це центральна дорожка, іти як на город мій. І от сьогодні я пройду, покажу вам. Багато ще в бутонах, але які кольори, які іменно форма квітки є із такі набивні, є більш пустіші. Сортів я не знаю. Всі мої рози до єдиної. Тут, по-моєму, тільки два куща, які в мене я купувала їх, і вони привиті. А всі остальні в мене рози — це ті, які я вирощувала із-під банки. Ну, можна сказати, це з черенка я накривала, робила як тепличку. І от вони в мене дуже-дуже гарно прийнялися і зараз вже квітують. Такі красуньки. Є розові, є червоні, є помаранчеві, дуже багато різних кольорів. Голубих у мене немає, купувала, вони пропали. Вірніше, вони вже прийшли до мене трупіками, тому я більше не купую, тому що дуже їх багато. На зиму у нас вони не витримують практично без укриття, тому роботи і так достатньо без роз. І стараюся, щоб не дуже багато їх було, тому що неможливо за всім ну, доглядати. Їм також потрібне і підживлення, і я їх підгортаю, обрізаю на зиму. Такі красуньки. Це от Глорія.
Колір тут і рожевий, і жовтий, вони якось в кучі змішані і дуже-дуже гарні. Але в цьому році отакі блистящі якісь <clears throat> жуки їх з'їдають і виїдають серединку, це чи оленка, чи як вони називаються. Дуже багато вреда роблять. Боротьба не знаю, яка з ними може бути, тому, ну, нічого неможливо зробити. Поєднуються отакі кольори. Є такі от, які двохкольорні, біле, розове. Тут взагалі от на такі, це мініатюрна розочка, на ній взагалі, ну, мабуть, три або чотири даже кольори гарненькі. Хоч і маленькі, але дуже гарні. Такі мініатюрні, вони більш посаджені в мене ближче до дорожки, вони не сильно розростаються. А ті кущі, які дуже великі, то вони посаджені трошки далі від доріжки. І коли поєднуються от сорти жовтого кольору, червоного кольору, розові, це дуже гарно, вони таке забарвлення в них яскраве, і коли сонечко, то вони аж горять на сонці. Рози ростуть, от мій город. Я вже його показувала вам. Якщо сьогодні не дуже багато часу займу розами, то я вам покажу ще коротеньке відео по городу. Ну, от знов рожеві, а далі йдуть такі невеличкі розміром, але помаранчеві. Прям шапками такими гарними квітнуть, а от далі туди рожева. Вона чи ангел, я забула, як вона називається, але квіточки такі пустенькі всередині. Вона більше похожа мені на шипшину, на шиповник. І коли я її з-під банки вирощувала, вона в мене перший рік заквітла. Ну, на одній гілочці з'явилися такі квіточки пустенькі. Я зразу думала, що я <clears throat> укорінила якийсь шиповник. Але зараз це, ну, взагалі, наскільки краса, листя майже не видно, а от все злите такими квіточками.
Це рожева, от вона така бліда. І от більш якась до малинового кольору. От така краса моїх роз. Деякі рози вони квітнуть ціле літо, а от <clears throat> деякі дуже швидко переквітли і все, і стоять зелені кущі. Це вже інша сторона. Колись на неї казали, вона дуже-дуже старий сорт, на неї казали, що це сімейна роза. Ну, яка вона, не знаю, але... А тут от вона більш така не розова, а от якась аж фіолетова там добавки є. Але камера не передає отаку красу. Це от така, як я на неї кажу, сідає дама. От виходить, якісь ободочки розовенькі, а всередині таке кремове, гарненька роза. І вона, коли <clears throat> повністю вже розквітла, то вона більш набирає такого розового кольору, маліново-розового. Ще отака, ну вона дуже малесенька, а от поряд така гарненька червона, і от вона дуже, форма квітки гарна. Пелюстки так гарно в неї складені. Отака розочка. Ну от, вигляд завжди дуже такий святковий, коли вони квітнуть, і дуже гарно виглядають вони вдоль дорожки. Тому дуже задоволена. Жаль, звісно, що вони перші оці, які розпускатися почала вона, роза, повимерзала, але все-таки повідходили. Деякі, от, хто сильніше підморозився, той пізніше і розпочинає своє квітування. Зараз сонце вийшло, не дуже гарно знімати, воно висвічує. Але дещо я вам все-таки показала. І зараз бистренько пройдемося по городу, подивитися, в якому стані зараз мої помідори і остальні овочі.
Це помідорні грядки мої, вони вже майже піднялися туди до верха, вони підв'язані, і я вам зараз покажу, там перші кісті вже гарно зав'язалися, і другі вже починають зав'язуватися. І тільки ці, що от це з цієї серії на цій грядки, які були висаджені самі перші, то нижня кість на них повністю майже відпала, але дещо є, дещо залишилося. Я думаю, що урожай, якщо болячки ніякі не нападуть, то повинен бути непоганий. Уже гарно вони пішли і в ріст, і формуються, і кісті. Я веду в одне стебло. Я не знаю, чи я розповідала вам, що я сажу дві рослини в місці, і коли вони ростуть, то виходить, що кожна рослина на своїх корінцях, тому вона сильніша в розвитку. І я веду в один стебель. Можна садити одну рослину, але пускати в два стебла. Але я цього не роблю, тому що для того, щоб сильніший був розвиток рослини. Уже гарненько позав'язувалися, але ще їх погано видно. От уже я хочу показати вам, що вже навіть видно, що вони будуть полосати. Отакі вони всі в полосочку. Це деякі сорта є цвітні, а деякі, ну, обичні, червоні, жовті, розові. Коли вже будуть достигати, я вам покажу. От хочу, щоб ви звернули увагу, які ось мощні квітують такі грозді. Я не знаю, чи позав'язують вони все, чи не все позав'язують. <clears throat> Назва цих помідор «Поцілуй», по-моєму, називається. У мене 4 корішка посаджених. І от вони зараз вже починають в'язатися. Вони трошки пізніше були висаджені, тому, мабуть, пізніше вони і достигнуть. І це мої оці високі помідори розові, що я вам показувала. Вони вже дуже гарно підросли. Хорошо вони зав'язали першу кість, і друга кісточка гарно, вже й навіть третя починає цвісти і в'язатися на деяких кущиках. Ну, вони вже, мабуть, метр 20, метр 30 у висоту. Також у мене посаджено всі по два корішка в одну лунку, і також вони пускаються в мене в одне стебло.
Оце отакі помідори. Можливо, і бо завжди питають, запитують, чи не густо. Можливо, і густо, але я вже давно дуже так вирощую їх, і поки що проблем не було. Якщо хвороба нападає, то нападає що густо, що не густо, вони завжди в мене починають хворіти. От дійшли вже до кабачат. Кабачата ми вже їмо, мабуть, вже півтори неділі десь, можливо, трошки більше. Перші кабачатка діти скуштували, я передавала. Онуки, зрозуміло, що не дуже празднують кабачки, але дівчатка мої щось готовлять з них. Я також уже їм, і урожай обіцяє бути непоганий. Кущі дуже здорові, гарні. Це кабачок Іскандер, тому я дуже задоволена ним. Вони дуже ніжні і дуже гарно ростуть. А це кабаки. Кабачки я вам показувала. Це мускатний кабак, він вже зав'язується. Його я не дуже вмію формувати, але коли вже зав'яжуться, я буду бачити, що вони не відпадуть, то я їх, зрозуміло, що трошки проріжу, щоб вони і трошки, мабуть, укорочу ці пагони, які вони дають, щоб швидше наливалися кабаки. Дуже гарно квітне фасолька, і вже вона туди вверх іде. І я дивлюся, що потрібно буде рост їй додати палок, тому що вона дуже висока повинна бути, і хочеться, щоб був непоганий врожай. Картопля також, в мене не дуже багато її посаджено, але все-таки вона росте і непогано. Ця картопля ще трошки пізніше посаджена. Одна в такому коробі, а друга в таких тубах. В такій тубі я вже говорила, що я <clears throat> буду висівати свій, отут вона ще пуста стоїть, дайкон. Дайкон мене там запитували, який у мене сорт. Я перший рік буду вирощувати дайкон, тому що редьку я садила чорну і білу, то ну, гарно получалася, вона гарно зберігається. А от з дайконом я не мала справи, тому побачимо, як він у мене буде рости. Я вам обов'язково покажу.
І сьогодні покажу вам свою капусту. У мене капуста ніколи хорошою не могла я її виростити, її постійно що-то з'їдало. Але я зробила отаких от короба більш широкі, такі це з пінопласта, ті, що я вам показувала, в мене довгі зроблені. А ці вони майже квадратні, і от виходить на одну грядку 5 капустин у мене входить. У мене я посадила для проби дві грядочки таких невеликих. Влізло в мене 10 штук цих капустин, і я їх не відкривала. І от подивіться, яка гарна капуста. Вона вже формується, вже починає в'язати головки. Агроволокно у мене дуже тонесеньке, я його, коли я висадила, я зразу накрила. От у мене отакі, я соорудила сама там для накриття моїх кабачат. А коли кабачата вже я відкрила, то я перенесла на капусту, бо я її пізно, дуже пізно посадила. І от перенесла сюди на капусту і зробила, накрила її тонесеньким агроволокном. І це спрацювало. Нема ні слизнів. Ну, у мене, правда, слизнів немає, тому що все застелено от агроволокном. З одної сторони, де мені хватило, там засипана в мене щепа, а де не хватило, то просто йде агроволокно. І сітку ще не натягнули, бо не готові труби всі від сонця. Агроволокно зніметься і потім вже буде видно, які помідори, от грядки, я вже коли зніму, я вам покажу. От капуста, можете взяти на заміточку, що хто, якщо у кого така ж проблема, що неможливо виростити, то дуже гарно під накриттям. Я не знаю, чи я буду знімати, вона, в принципі, вже розпирає, агроволокно піднімає, але, в принципі, воно у мене, ну от навіть вітром там зверху прикрита, навіть не натягнуте це агроволокно. Я думаю, що менше сюди оця блошка залазить і, ну, слизнів я вже сказала, що в мене немає їх. Огірки у нас прохолодно, мабуть, по всій Україні зараз не дуже жарко. Я їх прикрила трохи з двох сторін, накинула агроволокно, і отак воно тільки провітрюється. І поки що огурчики вже були, ми собирали, але коли похолодало, то я дивлюся, що деякі пожовтіли. Мабуть, це від холодної, ну і земля, мабуть, остила трошки від жари. І самі плоди, для них дуже холодно, тому що ночі були дуже холодні.
Буряк я вам показувала, мене дуже погано зійшов, але я попідсаджувала, он маленький іде. Нічого, думаю, що все буде добре з ним. Тому для нашої сім'ї, іменно для нас буряка хватає на зиму, для борща, ну, для салатів, я думаю, що одної грядочки хватить. Якщо в цьому році буде мало, то на слідуючий рік посадимо дві грядки. Морква в цьому році дуже мене радує і дуже гарна. Вона прорвана, вона дуже уже з землі, видно її. І я постійно рву, то сама морквина дуже-дуже така гарненька, дуже вже велика. Якщо знайду, така, щоб з землі вилізла, то я вам покажу. Ну, от така морква вже. Так що ми вже моркву також не купуємо. Моркви в мене посаджено дві таких грядки. Поки що, я думаю, що буде достатньо її, тому що навіть коли не було цих в мене грядок, короба не зроблені були, то, в принципі, я скільки ж сіяла, як і посіяно в цьому році. Також її хватає. Цибуля теж вже гарно вона в'яже там головки. Думаю, що буде непогано. Який сорт, я не знаю. Це купувала я в овочевому насіннєвому магазині. І вже видно, що вона ботва була дуже-дуже гарна. Але я також дуже довго вона у мене була накрита. Я з зими її укрила агроволокном, і вона була відкрита вже, коли на вулиці теплі стали дні, і вона в мене не захворіла нічим, вона в мене ніякі мухи на неї не сіли. І цибуля в цьому році дуже гарна. У мене дві грядки, одна тут і одна з цієї сторони. От там он ще одна грядочка цибулі. Також дуже-дуже гарні тут в'яжуться голови.
І ботва, ну, мабуть, по 50 сантиметрів, якщо не вище. Дуже здорова і дуже товста ботва. Часник хороший, непоганий урожай повинен бути. Уже він готовиться. Вони вже зубчики там розділилися і наливаються, бо я вже копала <clears throat> і непогані все-таки головки часника. Я думаю, що урожай теж часника буде непоганий. Це грядка із синіми, з баклажанами. Уже теж видно, що ну, кущики дуже здорові, гарні. Розсада вся моя була, я вже вам говорила, що я вирощувала свою розсаду. Багато мені синіх не потрібно. І перець у нас одна грядка, ось перця. Перець я в минулому ролику сказала, що золотий фараон, по-моєму, я назвала сорт. Це золотий, забулася. Золотий формат, підсказала мені моя подруженька. І це високорослий перець. Я не вирощувала в минулих роках. Подивлюся, який він, як я з ним справлюся. Але він зараз пішов гарно в ріст і хорошо росте. І ще в мене один сорт — це гогошари. Чи гогошар. Я також уже він цвіте, я деякі, отам перші самі відпадають деякі плодики манюсінькі ще, ну, коли ще тільки він відквіт, а деякі вже такі більш-менш підросли, то я на одних оборвала, а на других залишила, щоб перші були плоди. Ну, в борщ десь додати, чи в салати, чи ікру пожарити. Оце такий перчик і синій. Ростуть гарно. Підживлюю. Я підживлюю раз у 2 неділі давала їм гумат. І вони в мене замульчировані. Мульча, зрозуміло, що от вона починає трошки, так, волога там є, під низом там черв'яків багато. І от, он, бачите, черв'ячки роблять свою справу і дуже-дуже гарно ростуть рослини. Це моє озеро, покажу вам. Отам виходить он бутончик. Це розова Німфея буде квітнути. Але і дуже багато, отам в мене далі розова, в мене дві в цьому озерці, дві німфеї, а тут ближче жовтенька. Но жовта дуже багато також є бутонів, але вони ще не вийшли. От розова, я не знаю, скільки днів пройде, і вона, я думаю, що вона вже заквітне. І наостанок покажу вам свій баштан, той, що я садила при вас, ви бачили. От отакі гарні вже такі гарні кущики, і на багатьох вже я бачила, зав'язуються кавунчики. Я сорта вам потім скажу, які, якщо вже гарно будуть рости плоди, то тоді я вам скажу, які я сорта садила. Тут є один із них Ефка, а то остальні сортові, обичні оці Crimson Sweet і ще якісь. Ну, це в отих ящиках, сітках, як хто на них каже, <clears throat> у мене два ряда. Один ряд з одної сторони інжира, а другий ряд із другої сторони інжира. Розвиваються добре. Зараз, якщо побачу я кавунчик, то я вам покажу. Ну, я не знаю, можливо, ще вони скинуть ці плоди, а можливо, вже зав'яжуться, тому що було похолодало і, може, не запилилися добре. Отакий баштан. Ну, такі маленькі в'яжуться. Он ще один. Отам з квіточкою. Не знаю, чи вони, якщо опиляться, запиляться, то думаю, що вже, може, зав'яжуться і будуть рости. Я ще їх не формувала, тому що потрібно вначалі, щоб вони зав'язали що-то, а потім вже займемося форміровкою цих кавунів. І отам далі за теплицею у мене ще ряд помідор посаджено, високорослих. На цьому своє відео я закінчу. Співчуваю всім у Києві рідним, тим, хто втратив своїх найдорожчих, своїх рідних. Слава нашій Україні, смерть цим нашим клятим ворогам і всім здоров'я і бажаю якнайшвидше нашої перемоги, щоб ми всі дочекалися, живі, здорові були і берегти і допомагати нашим воїнам. До побачення!